Ну, Сеня хотів займатися програмуванням, він займався їм. Спочатку він хотів бути там палеонтологом, да, там, парк юрського періоду, він, йому дуже подобалось це, він там книжки читав, збирав ці всякі там фігурки динозаврів, він їх знав там, назви. Потім, коли підріс, там, цей ліцей КПІшний, дуже гарний ліцей, мені дуже подобалось. Все, у нього дуже були гарні викладачі, реально гарні там, да, тобто вони їми дуже займалися. Ну, ми були вдома, тобто двадцять четвертого, да, вдома я з жінкою і е, сином були. Потім, якби, ну, люди почали їхати, да, ми бачили, що пробки, ми нічого не робили. Коли побачили, що наче затори там спали, ну, вирішили вивезти сина і тещу, бо теща теж в Києві була, до батьків. Село там, де батьки були, Кухарі, це Вишгородський, Іванківський район. Жінка взяла сина, тещу, вона їх відвезла досить спокійно, тоді ще не було там ніяких проблем. І повернулася. Ну, так сподівалися, що село, наче там нікому воно не потрібно буде. Воно е, на березі, ця річка Тетерев, да? Тетерев, з того боку, з дальнього, від Києва. І недалеко від білоруської границі та кордону. Виявилось так, що село, воно, ну, як, як фронт виявилось. Ну, там ховались вони в підвалах. Ну, і двадцять восьмого подзвонили Марині. Вона лікар була, лікар-анестезіолог, працювала у Ємця. Я не знаю, хто дзвонив, нам дзвонила вже Марина, що там Сеню поранило осколком. Ну, подробиць не казали, але ми швидко зібрались. Спочатку однією машиною думали їхати, потім вирішили, що треба двома. Марина сказала, що теж з нами їде. Ми заїхали в Охматдит. Це було двадцять восьмого зранку. Взяли, їй дали там якусь сумку там для першої допомоги. Їхали, їхали, це звісно, що там нас зупиняли, там перевіряли. Але у Марини була там бумага ця, що вона лікар. І поясняли, куди їдемо. Він ще живий був, коли їхали, а в, в, в Бородянці подзвонили, що він помер. Можливо, якби раніше, раніше там, то може й врятували б. Доїхали до мосту, залишили машини на мості. Там ці Б Т Р стояли російські в кустах там. Дійшли до броду, перейшли, роздяглися, перейшли, прийшли додому. Ну, поплакали там.
Жінка каже, я не хочу його тут ховати, давайте його забирати. Взяли розкладушку, прив'язали його до розкладушки, взяли там я, батько, Тетяна, Марина, хлопці, понесли його до річки. Теща з мамою взяли там таку човна надувного, мотузки взяли, донесли, прив'язали мотузку з одного боку, з іншого, батько переправився, донесли до машини, загрузили в машину, ну і поїхали в зворотньому напрямку. Сина поклали в Тетянину машину, бо вона трішки більша була. Частково по лісу прийшлося їхати, знову ж таки, тому що дороги були перекриті. І коли їхали по лісу, вона так, бачу, вона там тихенько щось молиться. Ну, я розумію, що їй страшно. І ну, я думаю, треба з нею якось від, відволікти її, поспілкуватися. І кажу, там, ти, говорю, вибач мені, Марина, що якби ми знали, що він там помре, то ми б, звісно, тебе там, ну, не брали б з собою. А вона мені каже, каже, слухай, який я була б лікар, якби я своїм не могла навіть допомогти. Допомогла. Немішаєва, Казинці, Хмільна, Миколаївка і потім Бузова. Ну, виїхали на Бузову, так повернули. Ну і бачимо, танки стоять з цим буква В. Ну, зупинилися. Я відкрив вікно, відстебнувся, висунув руку, хотів вийти, щоб же ж поговорити. Ну, а Марина каже, це що, стріляють? Я навіть не почув спочатку. Ну, одиночний був постріл. Ну, а потім, як почали вони погатити там. Ну, я побачив одразу, що Марину били, повернув голову, дивлюсь, вона вже не рухається і з голови тече кров із лобу. А, друга мисль була, думаю, що з Тетяною там, у нас позаду. Дивлюсь, машини немає Тетяни. Ну, думаю, слава Богу, хоч збігла вона. Почав там відбігати, так, відходити, відходити. Ну, тут вони мене, мабуть, побачили, там, я не знаю, почали знову бити. Я там розігнався і там пере, перестрибнув через цей отбійник туди, там такий там високий, високий цей вал цього полотна дорожнього. Ліг, вони б'ють, там стріляють, потім поповз, так, знову стріляють, ну, повзу там. Стріляють, лежу, не стріляють, повзу там. Ну, повз, я не знаю, скільки там, метрів п'ятдесят, може. Відбіг там, якась будівля була, я за нею Сховався, подзвонив жінці, вона взяла трубку, там в неї істерика, звісно.
На цьому місці вистріл був зроблений, де розвертається машина. Там, там загинула від снайперської кулі Марина. От. Віталій вибіг з машини і по кювету, а Таня їхала ззаді, вона включила задню передачу, їхала скільки могла. Їй теж прострелили лобове стекло, там кришу постріляли, але в неї не попали, радіатор побили. І Віталій по кущах до неї добирався, на йому було дуже багато ран. Стекло лобове, все його порізало, побило. По йому стріляв снайпер і стріляв з автомата, але не попали, його ці кущі спасли. І він туди доліз до Тані. Значить, і вони перший поворот побачили і поїхали в ліс.
Вона десь досить сильна жінка така. Каже, ну я ж знала, що мені треба сина поховати, то я і поїхала. Вона дуже гарно водить машину, і вона заднім ходом обратно туди вскочила. Доїхали, вже я тоді зрозумів, що в мене коліно постріляно. Найбільша рана була в коліні. Але чудо, кістку не зачепило.
І отут у їх машина вже зупинилась, закипіла. І він як побачив, що ми стоїмо, а ми з лісу вийшли відсюди. І він бігом давай бігти до нас з баклажкою, з його кров текла, весь поранений був в осколках всьому. Заїхали в ліс, ніде нікого нічого немає, все кругом зривається, бої йдуть, і куди їхати, що робити, і машина встала, розумієте? Там сестра осталася мертва, тут в машині син. Ну от що робити в лісі чужим людям? Взагалі не знають, куди їхати, води нема, нічого немає. Потім я прийняв рішення, зацепив їхню машину і затягнув до себе в село, в Хмільну. Там зібрав людей, кажу, люди, треба зробити гроб. Як голова громади прийняв таке рішення, щоб захоронити їхнього сина у нас на кладовиську. Троюродної сестри поселив їх в будинку, і вони прожили в нас більше, ніж півтора місяці, тому що виїхати було ну, просто в ті часи відсюди нереально. І дивитися на цих двох людей, сестра загинула, син загинув. Ми їм допомагали, чим могли. Чим могли. Тому що, ну, у їх такий стан був, ну, кам'яні люди, кам'яні лиця, кам'яне все. Потім я десь через днів Чотири ходив лісами, ярами до траси, дивився в бінокль. Я бачив, його сестра сиділа в машині вбита. Вона молода жінка, я ж кажу, працювала в реанімації, дуже професійний лікар, все життя вчилася, їй тридцять дев'ять років. Забрати не було можливості, по, по, по тому що дуже орків було багато, техніки було багато їхньої і все. Багато було техніки в їх, і машина Віталія з Мариною заважала їм. Вони її своєю технікою сюди відсунули, і потім, як почалися бої, видно, попали в бак чи попала якась міна, і вона на цьому місці згоріла. І Марина теж згоріла.
Вона виявилась згоріла повністю. Повністю. І ще на неї наїхала якась техніка. Там збоку, де сиділа Марина якраз, щось там важке, я не знаю, танк чи Б Т Р. Ну, мабуть, якісь маневри там вони. Коротше, передня частина там. Я взяв, у мене такий топор є для виживальщиків, такий металевий мішок. Приїхала ми, вирубав дах. Один з поліцейських допоміг мені. Вирубали, дістали. Ну, я боявся, щоб вона не розвалилася, извините. Там так треба було. Ну, коротше, витягнув. Лікарем вона хотіла бути, я не знаю, ну, класу, мабуть, шостого, з п'ятого, мені здається, там. Вона вже так себе спозиціонувала як лікар. А к кінцю школи вже вона була, точно знала, що хотіла. Тобто, бо я, я, наприклад, не знав, чого я хочу. Вона чітко розуміла, що вона хоче бути лікарем, лікарем, тому це її був свідомий вибір.
Ось Арсеній і ось Маринка. Така взагалі красива жінка, така умниця, все життя вчилася. Я е, ухажую за могилками, заїжджаю. Вони до мене приїжджають, завжди радий їх бачити. Приїжджає до батьки, приїжджають, Віталія мама, тато, всі приїжджають, родичі. Війна дуже багато об'єднала людей, практично всю Україну.
Розстрілювати цивільну машину – це в будь-якому разі, ну, злочинний наказ. Да? Тобто людина може, може там, з ризиком навіть до ув'язнення, але може відмовитись від нього, якщо вона вважає, що це злочин. І якщо людина цього не робить, значить Вона навіть зважаючи, що це злочин, робить для себе там, типу, відмазку. Що ну мені ж наказали, типу, це намагання перекласти на когось свою провину. Мені абсолютно, як хто там надавав наказ. Я так чи інакше дізнаюсь, яка там стояла частина, і я вже подав там у всі ці <clears throat> інстанції, там були там в поліції, в прокуратурі, і подали від мене, від двоюрідних сестер в цей, в міжнародний суд ми всі. І, і я не планую на цьому зупинятися. Я хочу, щоб люди відповідали.